Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Щойно та вночі лунали вибухи в Києві та Чорнобильській зоні. Наразі офіційних подробиць щодо цього немає. Telegram-канал «Вольний» пише про бій з ДРГ в Чорнобильській зоні. Загинув білоруський полковник та його група спецназу. Ведуться відповідні роботи по розмінуванню, може бути гучно. В той же час вночі було зафіксовано виліт Ту-95 з аеродрому Моздок, але всі вони повернулись на базу через погану погоду, що зупинило масований залп по Україні, адже в небо піднімали 12 бортів. Удари були без них, продовжують вибивати нашу логістику. За даними телеграм-каналів, ці літаки повинні були нанести ураження Банковій, Верховній Раді та іншим центрам. У Кремлі всерйоз розглядають ескалацію війни з Україною, яка може статися у вигляді ракетної атаки по Банковій, Верховній Раді та штабу ЗСУ. The Wall Street Journal написало про те, що ударами по українській енергетиці країна-агресорка нібито намагається зробити основу для майбутнього наступу. Тим часом не так давно Росія вдарила по Трипільській ТЕС у Київській області. Утім, це не означає, що ворог збирається туди наступати. Таку думку 24 каналу висловив керівник Центру військово-правових досліджень військовий експерт Олександр Мусієнко, зауваживши, що нині не видно жодного ударного угруповання окупантів в областях, звідки можна наступати на Київ, мовиться про Курську, Брянську область Росії та Білорусь. Зазначимо, що ворог вдарив по ТЕС на Київщині під час масованої атаки ще 11 квітня. Їх немає, збільшення угруповання саме на кордоні наразі не фіксується, і навряд чи Росії вистачить ресурсу на те, щоб рухатися ось так, сказав Мусієнко. Однак своїми ударами по енергоінфраструктурі України росіяни намагаються деморалізувати українське суспільство. Це проведення такого психологічного та фактичного терору, спричинити для українців проблеми з електроенергією та труднощі для економіки. Зокрема, пробувати бити якраз по тилу, піднімаючи дискусії, що а може ППО закінчується, а може чогось не вистачає, прилетить ще більше, будемо взагалі сидіти без світла не лише в окремих містах, а у більшій частині України. Це доволі таки серйозно ворог використовує, наголосив керівник Центру військово-правових досліджень. Росія вважає, військовий експерт скористалася моментом. Противник розумів, що українські сили ППО готувалися до ударів по енергетиці восени та взимку. Утім, росіяни змінили плани. На думку Мусієнка, це сталося через те, що ворог почав думати, що Україна може застосовувати інші тактики для системи протиповітряної оборони. Мовляв, передислокувати на схід, збивати літаки тощо. Вони вирішили скористатися ось цим моментом, плюс почали в ЗМІ писати, що ракети можуть закінчитись, б'ють систематично, на жаль, по енергетиці. А це кошти, це ремонт, додав керівник Центру військово-правових досліджень. А також проблеми у людей, які особливо проживають поблизу або в населених пунктах, де досить часто є проблеми з електроенергією. Олександр Мусієнко вважає, що так окупанти намагаються зруйнувати можливості України для наступного опалювального сезону. Саме у сховища закачують певні запаси блакитного палива, для цього потрібен час. А підготовка до нового опалювального сезону починається після того, Як закінчився попередній. Це доволі такі амбітні агресивні плани Росії. Вони зараз взялися за те, щоби створити комплексні проблеми. Вони дуже добре знають, де що в Україні може бути у плані сховищ. І це ще залишилось там з радянських часів, сказав військовий експерт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.